Останній наратив про створення так званої територіальної оборони з тих, хто залишається в окупованому місті, це дійсно така, знаєте, вже суттєва загроза того, що окупанти згідно ось того військового стану, який вони вводили, який вводив саме Путін своїм розпорядженням по Херсонській області, в тому числі як окупованої, це є тривога в примусовій фактично мобілізації наших чоловіків, де і не тільки чоловіків, а усіх, хто залишився в окупованому Херсоні. Я так розумію, це робиться саме для того, щоб знов-таки налякувати людей і змушувати їх переміщатися на лівий берег, тому що не тільки добровольчі ось ці батальйони територіальної оборони, а може бути і примусова мобілізація, і, до речі, не тільки військова, а й трудова мобілізація примусова усіх цивільних людей, які залишаються в окупованому Херсоні. Тобто, можливо, в планах окупанта ось це налякування людей мобілізацією трудовою і військовою саме для того, що ті, хто вирішив залишитись в окупованому Херсоні і в правобережній частині Херсонщини і дочекатися Збройні сили України, то саме ось таким чином, ось такою дезінформацією окупанти спробують, е, спробують змусити людей покинути Херсон і правобережну частину Херсонщини.